А отут саме цікаве опитування показало, що респонденти найбільше хочуть відставки парламент, несе найбільшу відповідальність за проблеми в державі. Оці 30% байдужих. Вітаю всіх, друзі! Вітаю всіх, любі мої українці. Сьогодні ми з вами поговоримо про статистику, про цифри, про відсотки довіри, про відсотки, які нам зараз дадуть з вами можливість розуміти, що відбувається в країні. Відсотки, які вам буде дуже цікаво почути, тому що на сьогоднішній день українці таки ж вірять в перемогу над Росією та вважають, що за час війни, попри всі проблеми, є чим пишатися і кого похвалити. А перед тим, як перейти до статистики, я б хотів би подякувати всім підписникам, які дивляться мої відео, залишають коментарі, ставлять вподобайки і таким чином дають просувати алгоритмом YouTube мої відео, щоб їх бачили не тільки в Україні, а ще й за кордоном. Ну що ж, я говорив, що є чим пишатися і є кого похвалити. Саме так можна визначити загальні висновки на підставі результатів соціологічного дослідження, проведеного компанією Active Group за підтримки Future Research Foundation «Досягнення та проблеми в Україні очами українців», представлених на прес-конференції в агентстві «Інтерфакс Україна» на цьому тижні. За словами засновника дослідницької компанії Active Group Андрія Єременко, опитування показало, що спостерігається формування серед українців стійкого суспільного консенсусу, що є перемога для України. До речі, для 56% опитаних українців перемогою є вихід на кордони 1991 року та Міжнародний трибунал над Росією і відшкодування збитків, що понесла Україна. 22,8% за перемогу мають повне знищення Російської Федерації як держави. 9,5% вдовольняться лише виходом на кордони 1991 року, та 4% визнало перемогою вихід на лінію розмежування на 24 лютого 2022 року, коли почалась повномасштабна війна. Отже, більшість опитаних вважає перемогою України повну поразку Росії. Ну а дякують українці фактично двом людям на запитання, хто зробив найбільше для досягнення цих успіхів, 67,4% опитаних назвали президента України Володимира Зеленського. 67,3% главкома Збройних сил України Валерія Залужного. Волонтерів, зокрема Притулі та Чмуту, подякували 21,7%. Цікаво, що дуже високо оцінили роль глави Міністерства закордонних справ Дмитра Кулеби – 17,6%.
А цифрового міністра Михайла Федорова на 8,2%. А ось прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля помітили лише 4,7%. Спікера Верховної Ради України взагалі Руслана Стефанчука назвала навіть менше 1%, 0,9 від 1%. При тому, що за главу Офісу президента Андрія Єрмака, попри демонізацію персони, згадало 6,7% опитаних українців. А отут саме цікаво, тому що зовсім інакша ситуація, коли українці визначають, звинувачують, не просто визначають відповідальних за виникнення тих чи інших проблем на сьогоднішній день зараз в Україні. 59,9%, почти 60% опитаних вважають, що те, що зараз відбувається в країні в цілому, відповідальний президент України Володимир Зеленський. 36,4% вважають відповідальним за проблеми прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. Більше 35% вважають відповідальним, звинувачують в наших проблемах, у проблемах України голову Офісу президента Андрія Єрмака. 21% Руслан Стефанчук, 18,9% Данило Гетманцев. Проте лише 3,6% вину тут покладають на Валерія Залужного, 7% на Дмитра Кулебу. І, ви знаєте, 30% респондентів взагалі не можуть визначити, хто в чому винен. То 30% українців, які, ну, прямим текстом скажу так, то наша проблема. Їм байдуже те, що відбувається в країні. Бо вони не розуміють і не хочуть розуміти, що у нас відбувається в країні. Це люди, які собі дивляться зомбі-ящик, яких зовсім не бентежить те, що відбувається в країні і майбутнє України, що буде далі. От у нас 30% респондентів не можуть визначити відповідального за проблеми. Отже, баланс відповідальності на користь главкома Збройних сил України 63,7%, волонтерів почти 20%, це 19,7%, і глави Міністерства закордонних справ це 10,6%. Ви знаєте, якщо розглядати відповідальність за стан справ в країні в розрізі інституцій, то Верховна Рада України є лідером по вині. Там 66,2% опитаних вважають, що парламент несе найбільшу відповідальність за проблеми в державі. 46,4% таким вважають Кабмін, а 42,2% президента України Володимира Зеленського.
Щодо бажаних звільнень посадовців у вигляді політичної відповідальності за проблеми країни, то респонденти найбільше хочуть відставки керівника Офісу президента України Андрія Єрмака. Там 36%, більше ніж 30%, то дуже завелика цифра. Далі у нас іде голова податкового комітету Верховної Ради України Данило Гетманцев, там 23%, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль 18%. І цей довгий список продовжується. Далі у нас іде заступник керівника Офісу президента України Олег Татаров, 16,7% українців бачать його звільнення з його посади. Натомість відставки президента Володимира Зеленського сьогодні вимагають лише, як ви думаєте, 11,4% українців. Майже стільки ж спікера парламента Руслана Стефанчука – 11,5%. Відставку ж главкома Збройних сил України Валерія Залужного вітало б тільки 1,6% українців. Яка ж довіра українців до Залужного? Вона просто зашкалює. Респонденти найменше хочуть усунення від посади міністра цифрової трансформації Михайла Федорова – 1,3%. Я не буду зараз коментувати ці відсотки, ці цифри, цю статистику, тому що є про що проміркувати. І статистика говорить сама за себе, кого бачать українці на посадах, тих чи інших позиціях людей чинної влади, які вирішують проблеми країни, проблеми України під час повномасштабної війни з російською мерзотою. Але знаєте, що мене більше всього бентежить? Оці 30% байдужих українців, яким, вибачте, до одного місця, що відбувається в Україні. Оці 30% українців. Це дуже забагата цифра. 30% українців, які будуть терпіти знущання над собою. Чи просто їх влаштовує те, що відбувається зараз війна. 30% українців, які не можуть чітко дати відповідь, що вони думають, яке в них ставлення до тих чи інших там певних питань, проблем, які зараз відбуваються в Україні. Оце мене більш всього бентежить і дуже-дуже сильно. То є велика біда нас, українців. Ми постійно наступаємо на одні ж ті ж граблі, ми не робимо висновки, підкреслюємо, готові терпіти все. А щоб перемогти у цій війні, треба порозуміння, що відбувається, і треба мати чітку позицію, що ми йдемо з вами до перемоги. До перемоги України у цій повномасштабній війні, щоб побудувати нову щасливу Україну без корупції, без крадіжок, яку будуть очолювати в чинній владі, знаєте, такі люди, які того варті.
Що я можу сказати? Слава Україні, слава нації, слава Збройним силам України, слава українському народу, слава дівчатам та хлопцям, які боронять Україну. Я ще раз і ще раз говорю, мені не тяжко говорити, це дуже відверто кажучи, щоранку, просинаючись, дивлячись на сонечко і дихаючи свіжим повітрям, я пригадую тих, хто зараз на нулі, тих, хто зараз зі зброєю в руках боронить нашу країну. Впевнений, перемагаючи в цій повномасштабній, злочинній, безжалісній війні з російською мразотою. Дякую всім за увагу. Тож, доброго вечора. Ми з України.